Кажуть, кожна казка має у собі частинку правди, а кожен монстр – коріння у людському страху перед незвіданим. Сьогодні ми поговоримо про загадкового Вія, істоту з важкими повіками і смертоносним поглядом. Вигадка Гоголя? Чи щось значно давніше і реальніше, ніж здається на перший погляд? І чому цей образ викликає таке дивне, важке відчуття навіть у наш час? Зустрівши у Гоголя Вія, ми бачимо істоту, чия сила зосереджена в одному – у погляді. Погляд цей непростий, він приносить смерть. А важкі повіки, які Вій не в змозі підняти сам, це наче символ заборони. Його погляд має лишатись сплячим, закритим, адже пробудження несе загибель. І тут цікаво, хоча саме слово «вій» не фігурує в українському фольклорі до появи повісті Гоголя, сам мотив руйнівного або чарівного погляду надзвичайно старий і зустрічається у світових культурах. Давайте пройдемо слідами можливих прототипів. Першим кроком вирушаємо до Ірландії, у світ кельтських легенд. Там жив Балор, страшний велетень з одним оком. За деякими легендами, він був самим богом смерті, а його око володіло руйнівною силою. Коли Балор відкривав його, все навколо в'януло, вмирало, руйнувалося. Саме тому він тримав його завжди закритим і відкривав лише тоді, коли хотів знищити ворогів. Щоб захиститися від смертельного погляду, потрібні були особливі закляття і чарівні прийоми. Чи не нагадує вам це важкі повіки Вія, які треба піднімати руками чи вилами, щоб він міг поглянути на свою жертву? А тепер погляньмо на старі валійські легенди. Там у стародавній збірці Мабіногіон є згадка про одного вельми цікавого персонажа – Іспададина Пенкаура. Іспададин був велетнем, та не з тих грізних воїнів, яких ми уявляємо собі в обладунках, а старим, змученим, оброслим, ніби саме життя залишило на ньому всі свої зморшки й болячки. Його образ – це сама старість і приреченість, зведена до гігантських розмірів. Іспададин жив на межі життя й смерті. І щоб здобути руку його прекрасної доньки Олів, герой мав виконати безліч важких завдань. У кожній легенді завжди є охоронець між світами, тим, що було, і тим, що може бути. І Іспададин виконував саме цю роль. Він не вбивав поглядом, не руйнував світ довкола себе, але самою своєю присутністю нагадував, щоби отримати нове життя, треба пройти через випробовування старого світу. Тож Іспададин – це образ кінця старого порядку, образ приреченої сили, що тримає в руках останні залишки влади. І хоча його сила була не в погляді, сам образ велетня сторожа дуже перегукується з Вієм через спільну ідею великого, непідйомного старого тягаря, який потрібно здолати. І ось тут приходить цікава думка. Можливо, Вій – це не просто чудовисько, можливо, він сторож межі, такий собі вартовий між світами, який сам не діє, не бігає за жертвами, як звичні монстри. Він просто є.
І якщо підняти його повіки, якщо змусити його побачити тебе, усе зміниться. Не тому, що він злий, а тому, що ти сам наблизився до межі, яку краще було б не перетинати. Якщо уважно поглянути на персонаж Вія, то він теж вбив Хому не поглядом. Він просто проявив того для іншої нечисті. Такий собі рентген чи сканер, тобто він міг бачити більше, ніж інші. Та й страх, як зброя. Та що нам далекі острови? В нашій рідній землі збереглись образи подібних потвор. Згадаймо шолудивого Боняка чи Боняка. Колись, коли степ ще говорив голосами коней, шабель і пісень, з'явилась на землях Русі загадкова постать – хан Боняк. Літописи згадують його як лютого й безбожного, а ще як шолудивого. Не образно, ні, в прямому сенсі. Шкіра вкрита струпами, голова гнійна, а погляд страшний, неначе з іншого світу. Звучить неприємно та дуже виразно. Уяви, грізний половець, що вів розмови з ніччю, палив монастирі, викрадав ікони і залишив по собі щось більше, ніж згарище. Він став легендою. І, можливо, саме з нього народився Вій. У літописах він згадується з тисяча дев'яностих років. Разом із своїм побратимом Тугорканом здійснював набіги на Русь, спалив київські монастирі, розграбував пересопницю, поглумився над іконами, узяв полон ченців. А ще писали, що Боняк ходив з вовчою зграєю, буквально. Поперед нього бігли вовки й вили, а в народі казали – то йде не хан, то йде нечистий. А що там у Гоголя про Вія? Цитую. «Приведіть Вія, біжіть по Вія», почулися слова мреця. І нагло тиша запала в церкві, віддалеки долинуло вовче виття, і невдовзі загула важенна хода, відлунюючи в церкві. Просто збіг? Не думаю. Знаєш, бувають історичні фігури, які залишають по собі лише дату, назву битви, а бувають такі, які оселяються в казках та легендах. От Боняк був якраз таким. В українських народних переказах, записаних в дев'ятнадцятому столітті, з'являється істота шолудивий Боняк або Кощій Боняк. Це вже не просто хан, а щось між мертвим чаклуном, тілесною хворобою і провісником смерті. У нього залізне обличчя, скажу пізніше чому, голова вся в лишаях, а очі приховані важкими повіками. Його бояться, його не можна розбудити, і головне, йому не можна дозволити бачити. Чи не нагадує вам це когось?
Михайло Драгоманов, до речі, ще в дев'ятнадцятому столітті запропонував, можливо, саме ця народна трансформація історичного хана Боняка і стала однією з основ для гоголівського Вія, того, хто несе смерть одним лише поглядом. Та цю теорію походження прообразу Вія довго ігнорували і не брали до уваги. Чому? Бо автором гіпотези був Михайло Драгоманов, блискучий учений, мислитель, етнограф і водночас дуже незручна фігура для імперської Росії. Його праці активно замовчували. Не тому, що він помилявся, а тому, що він був українцем, який дозволив собі мислити вільно. Я хочу вказати ще на одну цікаву деталь, як обіцяла. Зараз на екрані половецький шолом з личиною, яка прикриває обличчя. Ну то як? Все ще вважаєш випадковим те, що у Вія залізне лице? У нього важкі повіки, що дістають до землі, їх піднімають, щоб він побачив. І цього вистачає. Як і з Кощієм Боняком, він страшний не силою, а самим фактом бачення. У нього не стріляють, від нього ховаються за молитвами. Боняк, скоріш за все, помер у одному з конфліктів десь в одинадцятому столітті, але пам'ять про нього збереглась у фольклорі не як історія про хана, а як архетип втілення смерті, чуми, марева, що приходить уночі, з тілом вкритим виразками і очима яких краще не бачити відкритими. Його образ залишився вже не як людина, а як тінь, як страх із повіками до землі, де повіки броня, а погляд прокляття. Хіба ж це не родич нашого Вія? Страшний, потворний і все ж наділений особливою силою. Дуже багато різної нечисті топтало нашу землю тисячоліттями. От і зараз ми переживаємо чергову страшну навалу. Ті, хто захищають нас, даруючи можливість жити, працювати, навіть дивитись це відео, потребують постійної підтримки та допомоги. Я завжди на зв'язку з дівчатами-волонтерами з міста Володимира, у якому базується одна з найбільших бригад України, чотирнадцята. Саме місто невелике, і тому закривати збори лише місцевими силами стає все важче. До того ж, допомагають не лише воїнам цієї бригади, а й іншим підрозділам, у яких служать наші волинські хлопці. Для збору коштів у місті кілька разів на рік проводиться фестиваль «Книга за життя». Всі бажаючі жертвують книги, які продаються на ярмарці або аукціоні, або ж здаються на вторсировину, якщо читати їх вже неможливо. Фестиваль е, дуже цікавий, і двадцять п'ятого травня відбудеться наступний. Сподіваюсь, відео вийде раніше. В даний момент іде збір на пікап для підрозділу п'ятої Київської штурмової бригади. Мета двісті сорок п'ять тисяч гривень. Наразі вдалося зібрати лише п'ятдесят. Якусь частину вдасться зібрати на фестивалі, я впевнена. Та банка для збору відкрита і долучитись може кожен. Кожна наша гривня може врятувати життя, тому я дуже прошу вас не залишатись байдужими. Якщо задонатити немає можливості, залиште коментар. Словами підтримки, подяки, я знаю, хлопці військові дивляться мої відео.
Зробіть репост, адже чим більше людей побачить це звернення, тим більші шанси зібрати необхідну суму. Коли банка буде закрита, я обов'язково напишу про це в описі, а поки ви можете знайти там необхідні реквізити. Щиро дякую всім, хто вислухав мене. Що ж, пропоную повернутись до Вія, адже мені ще є що вам розповісти. Вія часто асоціюють ще з одним персонажем, і це, як не дивно, святий, той що Касьян. У народних приповідках і легендах Київщини та Лівобережжя цей святий виглядає похмурим і злим чоловіком. «Чому ти Касіяном дивишся?» – кажуть тим, хто дивиться на людей з-під лоба. Касіян оком накинув, не буде з цього народженого добра. Цей вираз найчастіше застосовується до телят, лошат та інших свійських тварин. Але інколи він стосується й до дітей, що народилися в Касьянів день або дуже кволими. За народними віруваннями, у Касьянів день не можна виходити до сходу сонця з дому, оскільки якщо Касьян подивиться, людина може захворіти і навіть померти. Ті, хто народились цього дня, вважаються не дуже щасливими. Проте їх можна зрозуміти, святкувати день народження раз на чотири роки не багатьом так щастить. Як ви здогадались, десь день Касіяна двадцять дев'ятого лютого, раз на чотири роки. Сердитий Касіян часто зображується в фольклорних творах із довгими віями та бровами, злими очима, що несуть загибель білому світу. Так в одній з легенд, записаній на Сумщині, преподобний Касіян нагадує казкову особу з довгими віями аж до землі. Маленька цитата. У Касіяна такі довгі брови і вії, що він нічого не бачить. Один раз на чотири роки Касіян підіймає свої вії і видиться понурими очима. Лихо тому, на кого він гляне. Гляне на людей – мруть люди, гляне на тварин – дохнуть тварини, гляне на поля – все сохне. За легендою, цей похмурий святий був покараний за свою байдужість і тепер споглядає світ лише раз на чотири роки, у високосний рік. Сам його погляд вважався поганою прикметою. І знову маємо око, що приносить не добро, а небезпеку, лихо і смерть. У народних уявленнях Касьян стає вже не стільки святим, скільки зловісним знаком. В деяких варіантах легенд навіть згадували, що його обличчя настільки жахливе, що люди боялись на нього глянути. Цілком логічний прототип Вія, погодьтесь. Всі ці приклади, теорії є відсилками до світу міфів, легенд, казок. А що, як є й більш земне пояснення, чому міг з'явитись такий моторошний образ? Виявляється, існують реальні медичні стани, через які людина не може повноцінно підняти повіки. Перше – це птоз. Це захворювання, при якому верхня повіка ненормально опускається і може закривати все око або більшу його частину. При важкому птозі повіки можуть бути настільки важкими, що людині важко або неможливо відкрити очі навіть без допомоги рук. У народній уяві це легко перетворюється на образ істоти, якій потрібно піднімати повіки, щоб вона могла дивитись, як у Вія.
Наступне – міастенія, міастенія гравіс. Це аутоімунне захворювання, що викликає слабкість м'язів, зокрема м'язів, які піднімають повіки. У людей з міастенією характерне втомлене таке обличчя, опущені повіки, затуманений погляд, загальна слабкість. Ідея створення істоти, що ледь відкриває очі та потребує сторонньої допомоги, теж перегукується з цією хворобою. Періорбітальний набряк. Буває при різних хворобах, ниркова недостатність, сильні інфекції, очі виглядають опухлими, повіки набряклі та важкі. А ще гігантизм або акромегалія – захворювання, при яких у людей сильно змінюються риси обличчя, кістки стають великими і грубими. Така людина могла виглядати велетнем з дивними деформованими рисами обличчя. Теж дуже такий війський образ. Очні інфекції або травми в епоху відсутності медицини, будь-які незвичайні очі, зрощені або пошкоджені повіки могли породити в народі образ чудовиська. Тобто, цілком можливо, що Вій – це не просто фантазія Гоголя, а відголоски реальних страхів перед інакшістю. Уявіть старого чи хворого, чиє обличчя перекошене часом, недугою, а погляд здається закритим, важким, майже неживим, і водночас повним прихованої загрози. У часи, коли медицина була оповита містикою, такі стани виглядали як щось надприродне. Люди вірили, що через подібних хворих проглядає інший світ, той, де межа між життям і смертю розмивається. Так і народжувались легенди. Якщо ж фото сучасних хворих вас не дуже переконали, можливо, вони не такі страшні, то не забувайте, сьогодні це лікують, принаймні не дають розвиватись. А колись, до приходу розуміння, що з цим робити, хворі на пізніх стадіях без відповідного лікування, впевнена, могли виглядати не краще казкового Вія. Тож ким був Вій? Забутою постаттю древнього фольклору, літературним відлунням стародавніх європейських міфів чи, може, нещасною хворою людиною? Усі ці образи поєднує одне – страх перед невідомим та потворним, страх перед силою, що не вимагає зусиль для знищення, лише одного погляду, лише одного натяку на присутність. І навіть якщо Гоголь створив Вія як нову фігуру, він сплів його з ниток дуже давніх і знайомих страхів. Тому Вій відчувається таким живим і знайомим, як ехо чогось давно забутого, що, втім, ніколи не зникало повністю. Можливо, кожен із нас час від часу відчуває на собі тінь Вія, ту тяжкість, яка огортає серце, коли стоїш на порозі невідомого та боїшся відкрити йому очі.